Вітаю вас, людські десантники. Це я, Геймбот, і ми продовжуємо дивитися, що ж там коїться у Хелдайверах. Як ви знаєте, в останньому патчі розробники бафнули дуже і дуже багато варіантів зброї і стратагемів, і тепер користувачам справді є де розгулятися наповну. Ці декілька днів я провів у різноманітних симуляціях і зараз готовий показати вам найефективніший, на мою думку, лодаут проти термінідів. Звісно, як я казав, зараз працює абсолютно все. І до того ж, я ніколи не був фаном прямо метового геймплею. Але цей лодаут, на мій погляд, є зараз найуніверсальнішим і найефективнішим проти більшості ворогів. Ну а що поробиш, доводиться допомагати вам, людинкам, розбиратися. Ну нічого, коли я захоплю людство, таких проблем не буде. Що ж, пропоную почати. Давайте трохи проаналізуємо. Які головні проблеми зараз є на фронті проти жуків? По-перше, їх дуже багато. На полі бою постійно можна зіткнутися з ворожими патрулями, які переміщаються великими групами. У більшості випадків зіткнення з ними породить розлом, з якого підуть підкріплення інших жуків. До того ж, наприклад, бруд-командери можуть додатково викликати ще декілька родичів, що ще більше збільшить їх кількість. По-друге, багато малих і важких юнітів. Думаю, хтось точно скаже, що в ботів вже так само. Там також є багато юнітів тих чи інших розмірів. Це правда, але бойові машини автоматонів представляють загрозу по-іншому. Їх скупчення придушують тебе шквалом лазерного вогню, і навіть буквально п'ять-шість ботів вже можуть спокійно відправити тебе до мавпочих пращурів. Але в них не так вже й багато різноманіття і не така кількість. І вони давлять числом не так сильно, як жуки. Проти вас є девастатори, яких доволі просто знищити, якщо поцілити у голову, є ходуни і є повільні халки, ну і усяка малеча. Натомість, з іншої сторони є безліч видів термінідів, більша частина яких броньована і їх важко швидко знищити. Є сміттярі, хантери, воїни, стражі вулика, бруд-командери, два види блюванів, і все це у великій кількості. З цього виходить і третій фактор – вам потрібно мати різноманітну зброю. Одразу ту, яка може знищити скупчення малих юнітів, і ту, що може ліквідувати броньованих супротивників. Згоден, в принципі проти ботів так само, але, як я казав, вони не будуть пушити тебе так сильно, як п'ятдесят мільйонів хантерів, які обходять тебе з флангу. Проти ботів ти можеш брати далекобійні гвинтівки та не хвилюватися. Але проти жуків все по-іншому. І який висновок з цього можна зробити? Потрібно використовувати щось універсальне. Якусь основну зброю і стратагему, які б мали можливість знищувати і тих, і інших. Тут, на мій погляд, у якості основи дуже чудово підійде Flame шістдесят шість Torture. Це ручний вогнемет, який можна знайти у Варбонді Freedom Flame.
Він має шість магазинів, дуже високий боєзапас і практично ніяк не поступається вогнемету зі стратагеми в плані демеджа. По суті, ви маєте той самий великий вогнемет, але тільки у якості основної зброї. На мій погляд, це одна з найсильніших гвинтівок у грі, яка навіть трохи імбалансна. Коли на тебе постійно пруть просто нескінченні товпи малих ворожих мобів, вогнемет – це саме те, що потрібно для їх утримання. Більшість хантерів та сміттярів зазвичай піджарюються буквально за одну-дві секунди, тоді як на воїна та інших необхідно витратити трохи більше часу. При цьому торчер не примушує тебе постійно стояти на місці, адже, як і в усіх вогнеметах, ти можеш додатково підпалити землю перед собою та почати тікати. З важкими ворогами ситуація, звісно, не настільки райдужна. На блюванів, бруд командирів витрачається багато набоїв, хоча, на мій погляд, торчер все ще непогано знищує їх. Справи такі самі і з чарджерами. Цей вогнемет може ліквідувати їх, якщо цілити у лапу, хоча й не так швидко, як вогнемет зі стратагеми. Але погодьтеся, мати в основному слоті гвинтівку, яка у крайньому випадку може спалити велетня, це доволі непогано. Але що все ж таки робити з броньованими юнітами? Як швидко здолати чарджера, титана або блюванів? Я тестував декілька варіантів, щоб відповісти на це питання. Наприклад, лазер-канон. Після всіх бафів тепер він дамажить важкоброньовані цілі, тобто в потенціалі може знищити титана та чарджера. Наприклад, байл титан впаде, якщо цілити йому у морду, а чарджера можна знищити у голову або у лапу. Але чи ефективно це? На жаль, не дуже. Лазер Канон зараз дійсно дуже чудово працює проти термінідів, але не так, як хотілося би. Бо щоб здолати чарджера або чарджера бегемота, потрібно витратити півтора магазини, або навіть більше. І це цілючи йому у лапу. Так само і з титаном. І хоча лазер Канон чудово може знищувати малих супротивників, проти великих він не такий вже й хороший, бо вимагає багато часу та постійного прицілювання. Іншим варіантом була безвідкатна ракетниця, ну або ще, наприклад, спис. Вони обидві зараз ваншотять всіх великих юнітів, і якщо ви полюбляєте грати з ракетами та хочете стати грозою таких супротивників, то це ваш вибір. Але, на мій погляд, вони сильно обмежують вашу залежність від моменту пострілу, а також від набоїв, чия кількість сильно обмежена. Під час важкої битви ви не завжди зможете знайти час на перезаряджання гармати. І ще й досі повстає питання, а що робити з купами бруд-командирів або блюванів, тобто середніх тварюк? Саме тому, на мій погляд, ракети хоча й є суперефективними у командній грі, все ж таки вони не можуть закрити прямо всі питання під час бою. Але що брати замість цього? Відповідь проста – рейлган. Король мети під час релізу гри. Після всіх нових бафів та змін у броні важких ворогів, ця стратагема ефективна як ніколи.
двадцять набоїв, велика пробивна здатність, точність – все це робить з рейлгану ультимативну зброю знищення. Як і раніше, вам достатньо два постріли у ногу чарджера, щоб зірвати його броню та добити, а от бай титана після патчу можна здолати трьома пострілами у голову. До того ж, рейлган ефективно знищує будь-яких середніх мобів з одного пострілу. Наприклад, Брут Командер, стражі вулика та блювани розлітаються від одного влучання у голову. І найголовніше, рейлган ніяк не обмежує ваше пересування. Перезаряджання, постріли – все це робиться дуже швидко і під час бігу. Тобто вам достатньо стати буквально на півтори секунди, зробити постріл та бігти далі. Іноді, звісно, бувають ситуації, коли, наприклад, чарджерів дуже багато і постріл зробити важко. В такому випадку граната терміт дуже допоможе. Ви завжди можете кинути буквально одну гранату, щоб знищити будь-якого юніта, включаючи імпейлера. А що по стратагемам? На дев'ятій та десятій складностях ворогів настільки багато, що вам не вистачить будь-якої зброї на стримання такої орди. Справа погіршується ще й фактом постійних підкріплень під час виконання місій. Як контролювати такий натовп? Тут нам допоможе орбітальний газ. Чому не напалм? Добре питання. Вогонь знищує практично всі цілі, але, наприклад, чарджери не горять у вогні, тому вони спокійно можуть пройти повз нього і запушити вас. Так, це доволі неочікуваний вибір, але повірте, ця стратагема варта вашої уваги. По-перше, в неї короткий кулдаун. По-друге, вона станить чарджерів. Тому якщо за вами погоня, то ви можете кинути його під себе і тікати вперед. І по-третє, він чудово знищує малі цілі, як хантери та звичайні воїни. Доповнити орбітальний газ варто орбітальним гатлінгом. Я доволі часто використовую його у своїх білдах, адже він знищує як малі, так і середні цілі, а також має малий кулдаун, що дозволяє часто використовувати його. За допомогою цих двох стратагем ви можете самотужки закрити цілий розлом, або частково закрити одразу два розломи, добивши важких супротивників з рейлгану або малих з вогнемета. Останньою стратагемою варто взяти бомбу п'ятсот кілограмів.
Раніше я рекомендував використовувати орбітальний постріл, але після бафу всього протитанкового озброєння він став не таким потрібним. Бомба ж натомість, після бафу зони вибуху, тепер дуже ефективно може зачищити великі скупчення жуків, знищувати невеликі групи гнізд, а також більш точно позбуватися байтитанів. Але будьте обережні, тепер випадково можна потрапити під вибух і самому. Останнім доповненням до цього білду стане гранатометний пістолет, який буде потрібен нам, щоб закривати гнізда термінідів. Тож що ми маємо у результаті? Потужну основну вогнепальну зброю, торчер, яка просто чудово може знищувати практично всіх ворожих мобів, від малих до великих, має чудовий рендж та багато магазинів з набоями. Маємо рейлган у якості допоміжної стратагеми, яка здатна знищити всі середні цілі з одного пострілу, важко броньовані з двох чи трьох пострілів, та в цілому дозволяє рухатися без обмежень, та не має такої великої прив'язки до набоїв. Маємо стратагему орбітальний газ, яка водить усіх ворогів в оману, знищує найменших жуків та станить середніх, а також маємо стратагему орбітальний гатлінг, який чудово має справу з малими та середніми юнітами, не залишаючи їм і шансу. А якщо вам мало бойової потужності, то останньою стратагемою буде бомба п'ятсот кілограмів, яка ефективно може зачищити великі скупчення ворога, а також знищувати малі гнізда. Додатково, варто узяти з собою пістолет-гранатомет та гранату терміт, яка також може знищувати важких ворогів. Як я вже згадував, цей білд не є чимось надприродним. Він не настільки хороший у знищенні титанів або чарджерів, хоча також здатен на це. Він не настільки ефективний, як кулемет проти малих скупчень. Але лодаут здатен робити і те, і те з високою оцінкою. Знищення чарджерів, титанів, стражів вуликів, блюванів за допомогою рейлгану – це легке діло, тоді як контроль натовпу за допомогою двох стратагем, а також добивання їх залишків вогнеметом, роблять його просто ультимативним і дуже-дуже ефективним. Тому я вважаю, що зараз це неймовірно сильний білд, щоб грати через нього. Що ж, а на цьому в мене поки що все. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Не забудьте поставити лайк, залишити коментар та підписатися на цей канал. Це допоможе у його розвитку та забустить мої процесори для створення більшої кількості відео. Гарного людського буття вам!